Доброго дня! Ми продовжуємо нашу віртуальну екскурсію експонатами шкільного музею. Сьогоднішня наша екскурсія присвячена трудовим досягненням учнів ХХ століття Панютинської школи номер один. У двадцятому столітті в освіті панувала концепція, згідно якої школа повинна була тісно пов'язана з виробництвом, з підготовкою до освоєння майбутньої професії. На фото учні на заготівлі кормів для худоби допомагають колгоспу «Жовтень», тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий рік. Пікіровка рослин на пришкільному городі, тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятий рік. Учні працюють на пришкільній ділянці, тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий рік. Збір і здача металобрухту. Учні не отримували за це жодної копійки, тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомий рік. Дев'ятикласники будують шкільну майстерню, тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятий рік. Зараз це пункт незламності. А це клумби квітів біля школи, які виростили учні і вчителі школи, тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятий рік. Море квітів. А це суботник з висадження дерев на території селища, тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятий рік. Ці дерева радують жителів селища і сьогодні. Висадка дерев біля залізниці і ставка. Учні ХХ століття два-три місяці навчального року весною і восени допомагали колгоспам і радгоспам збирати врожай. Учні в полі біля результатів своєї праці, осінь тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року. Знову будівництво шкільної майстерні. Разом з учнями будують майстерню і їхні батьки, тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятий рік. Підведення підсумків трудового дня. Стіни майже зведено. На фото учні дарують вихованцям дитячого садка іграшки, зроблені власноруч на уроках трудового навчання, тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятий рік. Пришкільні городи – результат спільної праці учнів і вчителів. Урожай піде на потреби шкільної їдальні. Клумби квітів біля школи – теж результат праці шкільної громади, тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятий рік. Це теж вихованець школи. Одиноке лисеня підібрали і виростили школярі. Вольєр збудували учні-вчителі своїми руками.
Старшокласники на будівництві шкільної теплиці, шістдесяті роки ХХ століття. Праця згуртовує. Учні на шкільному городі. Загальношкільний суботник. На уроках трудового навчання хлопці освоюють роботу на токарних, сверлувальних, фрезерувальних верстатах, тисяча дев'ятсот шістдесят четвертий рік. Збір кукурудзи на колгоспному полі, осінь тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року. Фото класу після трудового дня. Конкурс змагання «Слава праці», тисяча дев'ятсот сімдесят сьомий рік. Зліва від ведучої учитель трудового навчання Уколов Сергій Дмитрович, зліва від нього вчитель математики Шляпова Таїсія Константинівна, перший праворуч вчитель фізики, ветеран Другої світової війни Бурахович Константин Денисович. Авторитетне журі змагання, другий зліва директор школи Квітко Борис Якович, справа від нього вчителька школи Суліма Ізольда Олександрівна. Зліва команда молодих робітників Панютинського вагоноремонтного заводу. Вони ще не підозрюють, як їм доведеться важко у змаганні з учнями школи. Підведення підсумків. Команда старшокласників школи «Школяр». Команда старшокласників здобула впевнену перемогу. А ці дівчата на уроках освоюють медичну професію. Освоєння професії слюсаря. Заняття веде учитель трудового навчання Балясний Анатолій Кузьмич. На уроці токарної справи тисяча дев'ятсот вісімдесят другий рік кожен хлопець працює за окремим верстатом. Відкритий урок трудового навчання проводить вчитель Уколов Сергій Дмитрович. А це столярний кабінет. Учні власноруч виготовляють стільці, тисяча дев'ятсот вісімдесят перший рік. Дівчата вирощують квіти в шкільній теплиці, тисяча дев'ятсот вісімдесят другий рік. Вчителька біології Зиміна Валентина Васильівна зі своїми помічницями біля шкільного городу виростили багатий урожай.
Пліч-опліч на суботнику працюють учні і вчитель Шаповалов Валентин Якович. Знову відкритий урок з трудового навчання. Дівчата майстерно працюють за швейними машинками. На уроці присутній вчитель трудового навчання Балясний Анатолій Кузьмич. Школа не гірше професійно-технічного училища навчала учнів майбутнім професіям.